Люкс ФМ розігрує мільйон для своїх слухачів. Крути колесо гарного настрою і стань багатим та щасливим. Маєш якісь обмеження до себе, як до акторки?
Я собі мало чого дозволяю, то я як робот.
Як, до речі, з хейтом?
Раніше я прям засмучувалася, плакала. Думаю, ну чому я не подобаюся людям?
Мала скандали якісь з продюсерами?
Сварки, суперечки певні були, звісно.
Як з тобою чоловіки знайомляться?
Я не знайомлюся в інтернеті.
Закручувались стосунки на знімальному майданчику?
Я кручуся в такій сфері, де, в принципі, більшість чоловіків пов'язані з шоу-бізнесом.
Ти казала, що більше не хочеш заміж.
Мені зараз подобається відчувати свободу.
А що там з колишнім чоловіком?
Ми дружимо, ми спілкуємося, у нас все класно.
Так, друзі, ну що, нарешті у нас в програмі тридцять три запитання від Люкс ФМ володарка титулу найулюбленіша акторка Анастасія Цимбалару. Привіт, раді тебе бачити.
Привіт!
Гарно виглядаєш.
Дякую.
Настрій хороший?
Так.
Ми точно його не зіпсуємо. <laughs> Виходити на вулицю без макіяжу.
Сподіваюся, але я хвилююся трошки. Норм.
Яку свою роль вважаєш найуспішнішою?
А, буде прем'єра сьомого квітня на один плюс один.
Сідаєш на сценарій, коли він впав?
Ні.
Хто з акторів у нас найбільш переоцінений?
<laughs> М-м- Наступне запитання.
<laughs> Чи важко тебе вмовити на побачення?
А, так, мені важко знайти вільний час.
Тортик. Ага, тортик на ніч з'їсти можеш?
Так.
Найнездоровіша улюблена їжа.
А, солодке якраз, солодощі.
Кому би дала ляпаса з політиків?
Блін, я боюся, <laughs> я б нікому не дала ля.
А кого б поцілувала?
А, Залужного?
Писала смс, за який зранку було трошечки соромно.
Ні.
Секс з колишнім за чи проти?
Нормально.
А на першому побаченні?
Нормально.
Ревнуєш свого екса до нових обранець?
Ні.
Вечерю готуєш чи замовляєш?
Е, готую.
Ім'я чоловіка, з яким востаннє ходила на побачення?
<laughs> Зараз всі проведуть паралель. Хай він буде анонімус.
<laughs> Окей, добре, ну що, йдемо трошки більше поговоримо.
Ходімо.
Слухай, в мене от перше запитання таке. Е, акторське середовище, яке з'являється десь на якихось тусовках, ще десь, всі так ходять, цілуються, обнімаються.
Угу.
Як насправді живе акторське середовище в нас? Більше любляться чи чубляться?
Ну, слухай, по-різному буває. Мені здається, що не треба прив'язуватися саме до нашої професії, бо люди є усюди, взаємодіють вони в будь-якій сфері, усюди є конфлікти, усюди є дружба, кохання. Тому по-різному, залежить від людей, залежить від обставин, від проєктів, тому що інколи бувають настільки важкі проєкти, що як би гарно не ставилося одне до одного в житті, на знімальному майданчику, коли, ви знаєш, все це нагнітає вся ця атмосфера, ви можете дуже швидко е, псувати свої стосунки.
А ти взагалі так швидко запалюєшся, якщо щось не по-твоєму?
Е, е, в житті справжньому <laughs> ні. Е, я достатньо, мені здається, терпляча людина, але саме на знімальному майданчику е, я дуже так відповідально ставлюся до своєї справи. І я на емоціях, прям коли бачу, що людина не працює, не хоче вкладатися, то я можу і щось таке сказати.
Ух ти. Хто твої найкращі друзі з такої двіжухи акторської?
А, у мене немає найкращих друзів прям серед акторів, але є гарні приятелі, є люди, з якими мені приємно знаходитися поруч.
Ну, на шашличок з'їздити і просеко випити є з ким?
От. Е, сьогодні е, я ночувала з актрисою Ірою Гришак.
О. <laughs>
<laughs> Ми дивилися вчора якраз прем'єру нашого нового серіалу, і вона залишилася у мене. Е, от з нею комфортно дуже.
Окей, так, скажи мені, як заплакати в кадрі? Що треба зробити?
У мене інша проблема, як не заплакати в кадрі. Е, мені простіше, бо я дуже емпатична людина, я дуже емоційна людина, я рак. Я все приймаю близько до серця, е, і в кадрі відтворити якісь емоції мені не складно. Але коли мене щось гнітить на знімальному майданчику, там, знаєш, коли дуже напружена атмосфера, коли немає нормальних умов, е, інколи я настільки розчаровуюся, що намагаюся якраз таки втримати ці сльози, щоб глядач не бачив, що я проживаю по іншу сторону від кадру.
Слухай, ми знаємо тільки завжди про успіх акторів, да?
Угу.
Ми бачимо їх в кіно, ось вже все, вони затверджені були на цю роль, вони відзнялися, все окей. Який відсоток ти ходиш на кастинги, коли тебе не затверджують на роль?
Е, по-різному буває. Е, буває така, знаєш, буває, от ти піймав хвилю.
Угу.
Наприклад, в мене так було в останній рік перед початком повномасштабного вторгнення. Я б в який проєкт не пробувалася, мене затверджували, мене запрошували, тобто я мала можливість обирати. Потім якось ця хвиля спадає, починається інший етап, коли ти вже шукаєш роботу, ти вже ходиш на кастинги, тебе не затверджують. Частіше в нашій професії, звісно, ти, мабуть, отримуєш ні, ніж так, тому що велика конкуренція, проєктів зараз не так багато.
вісімдесят до двадцяти?
Десь так, я думаю, так.
Угу. Окей. А як ти переживаєш, от якщо не затвердили тебе на роль?
Зараз нормально. Я розумію, що, значить, так потрібно, це етап, буде і моє кіно, буде мій проєкт. Раніше, на початках, коли ти ходиш, знаєш, там із місяця в місяць на кастинги, а тебе не затверджують, це, звісно, дуже било по самовпевненості.
Як, до речі, з хейтом в соцмережах багато його є? Багато його є?
Тьфу-тьфу-тьфу, зараз набагато менше, ніж на початку повномасштабного вторгнення, тому що тоді прилітало і від ботів, і, і в принципі, люди якось так були більш агресивні. Зараз більш лояльні, і я по-іншому вже реагую. Раніше я прям засмучувалася, плакала, страждала, думаю, ну чому я не подобаюся людям? А зараз я розумію, що це нормально, я не можу подобатися всім. Це ваша думка, в мене є свої цілі, свої плани, свої амбіції, і я знаю, що я роблю, я перед собою чесно, тому мені немає за що соромитися перед собою.
А оці боти, що ти кажеш, що були, це звідки вони були? Це актори якісь наймають, щоб тобі зіпсувати репутацію, чи це звідки воно береться?
А, ні, я думаю, що це було пов'язано з початком повномасштабного вторгнення і боти.
Ага. З, з тою ситуацією.
Да, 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 да.
Зрозуміло. З ким з акторів тобі було важко працювати от на одному майданчику? От прям така скотиняка!
М, ну, це, мабуть, були російські актори, е, тому що вони приїздили сюди з гонором, з відчуттям себе в повній свободі, знаєш, відчуттям себе так е, зірками.
Mm. Special guest star.
І з ними було важко, тому що всі грали в їх гру, всі намагалися їм догодити, е, всі йшли на їх умови, і ти почував себе трошки так, знаєш, відстороненим, непотрібним. І коли ти намагався робити роботу, домовлятися про щось з партнером, це завжди було так, що дівчинка, знай своє місце.
Угу. Доходили до тебе чутки про те, що якісь твої колеги-актори щось поза очима твоїми про тебе не дуже добре розказують?
Звісно, я, я обожнюю нашу акторську тусовку <laughs> за різноманіття чуток.
Ха-ха-ха.
Тому що ти можеш навіть не знати, що ти десь там був, щось там робив, але чутки вже ходять.
Супер. А можеш?
Фантазія творча, розумієш, творчі люди, в них працює уява.
Клас. А можеш сказати, якась така а, от ця от чутка, яка тебе найбільше вразила? Прям така, ого, клас.
Остань... Ой, е... Оста... А, це те, що я собі зробила. Е, в мене, знаєш, є передні зуби, вони трошки схожі на клики, ну, вони подовжені, і е, казали, що я собі їх наростила.
Угу.
<laughs> Спеціально, не знаю для чого, в чому був сенс, ну, це максимально, мені здається, тупо.
Спеціально, да? Клас. Є хтось, кого ти з акторок відчуваєш своєю конкуренткою?
Я не порівнюю себе ні з ким. В мене є ряд актрис, якими я захоплююся, якими я надихаюся і на яких я в чомусь хочу бути схожою. Але в мене немає заздрощів, я розумію, що всі ми різні, в нас різний типаж, різна органіка, тому, ну, якось дивно, дивно розуміти, що в тебе є конкуренти, є ж, я ж по-своєму е, особлива, знаєш, ну, по-своєму унікальна, тому можу надихатися хіба що.
Добре. А ким надихаєшся? От ким?
Ну, в нас класні молоді артистки, в нас Лєра Ходос, мені дуже подобається, як працює, вона супертехнічна. Знову ж таки, Іра Грішак, Тоня Хижняк, в нас є Даша Петрожицька, Ксюша Мішина, Клава Дрозд. Боже, в нас багато класних артисток.
Угу. Добре. А дивися, ти тільки що не назвала практично нікого з е, гумористичних таких е, акторок, там які з гумористичних проєктів приходять.
Ну, у нас є...
Е, як відношення взагалі у акторів професійних, коли багато з'являється ось цих акторів, ну, вони, скажімо так, любителі, да? <laughs> Актори-любителі, яких беруть багато в фільми.
Тобто актори без освіти чи...
Ну, можна і так сказати, да. Без освіти, без практики театральної. Як до них в тусовці ставляться?
М, Слухай, я нещодавно ходила на прем'єру фільму «Песики», і там багато було ребят-блогерів, багато людей не з основної, да, професії, не з акторства, але деякі з них прям класно грали, і вони були смішні, вони були органічні, вони, вони заражали тебе.
Угу. Угу.
Тому, мені здається, освіта не так багато значить, скоріше досвід.
До, хто приємно в песиках здивував? Напевно, повар?
Він дуже класний, і він, бачиш, він по-своєму це все робить, в своїй органіці, в своєму темпі, але, блін, ну, класно ж робить.
Прикольно.
Хочеться на нього дивитися.
Мала скандали якісь з продюсерами, режисерами?
Е, ну, не скандали, але ну, сварки, суперечки певні були, звісно.
Ну, тобто не було такого, що гримали дверима?
Ні, не було.
Ага. А маєш якісь обмеження до себе, от як до акторки, там, не знаю, не їсти після вісімнадцятої?
Так, я коли знімаюся, коли я в процесі щільному зйомок, у мене прямо ряд обмежень, я собі мало чого дозволяю, я за собою прям дуже слідкую, відповідально ставлюся до своєї роботи, тобто я як робот.
Розкажи, розкажи, що там, що там?
Ну, наприклад, останній проект на зміни починалися десь о сьомій, мене везли на знімальний майданчик, це означає, що я вставала о п'ятій, я обов'язково робила якусь зарядку, був якийсь спорт для того, щоб розігнати себе, трошки зарядитися. Потім в мене є б'юті, моя рутина, де я намагаюся привести обличчя в порядок, тому що мені ним працювати, це мій робочий інструмент. Я обов'язково правильно харчуюся протягом всього знімального процесу, я не вживаю алкоголь, я не п'ю воду після шістнадцятої вісімнадцятої години.
Взагалі воду не п'єш?
Взагалі так, бо я дуже схильна до набряків. Потім я обов'язково вчу текст, коли я приїжджаю додому, я розбираю сцени, тобто я пізно лягаю, але я приїжджаю на майданчик прямо підготовлена.
Угу. Слухай, ну ти прямо це не пити водичку. А, а як ти виходиш з ситуації?
Так. А не, а не їсти, то ж ти їси по годинам, тому що ти розумієш, що ти не маєш права захворіти і не вийти на майданчик. Тобі потрібно, щоб твій організм функціонував. І ти їсиш по годинам, їси тільки правильно, ти не, там, не п'єш, ти намагаєшся якось себе тримати в тонусі.
Офігеть. Потім починається після зйомок якийсь такий чітміл. Все, на шашлики!
Е, звісно, більше собі дозволяю, коли в мене немає зйомок, але ну, все одно намагаюся більш-менш якось бачити ці, ці рамки, за які не можна заходити.
Угу. Ага. Скільки тобі грошей взагалі потрібно на місяць для проживання в Києві?
Е, дивися, якщо це виключно на мої витрати, то
Ну, от твої там квартира, ти на, на зйомній квартирі ще живеш, правильно?
ні, на свої живу, на свої.
А, вже не, вже на своїй.
Так, е, в принципі, я можу прожити і на тисячу доларів, але в мене є команда, в мене є люди, за яких я несу відповідальність, і мені потрібно платити зарплатню щомісяця. Тому це трошки ускладнює процес, але ну, я, в принципі, з небагатої сім'ї, я тривалий час йшла до певного рівня достатку, тому я не боюся безгрошів'я, я вмію виживати без грошей, мене це не лякає. Мене зараз лякає те, що я не зможу е, платити людям.
До речі, багато ж людей думають, що от просто е, успішні актори, успішні блогери, це само собою получилося. Вона просто ходить і знімає себе на телефон.
Угу. Або в неї хтось є.
Ну, або хтось і є. Скільки людей працює от з твоїм особистим брендом, як з блогером, як з актором? Ну,
Хух, е, в мене є менеджери, е, два менеджера е, по рекламі, е, в мене є ес ем ем, е, в мене є піар, е, в мене є директор.
А, в мене від події до події є команда, там стиліст, гример, от, оператори в мене є, які допомагають мені знімати контент. Коротше, в мене багато людей.
Люди, ви зрозуміли, яка то тяжка робота?
Дуже багато людей.
То ціле маленьке підприємство по кількості людей. А, що сьогодні тобі більше грошей приносить? Акторство чи блог в Інстаграм?
Акторство.
А, на початку, а, пам'ятаю, десь півроку тому, чи трохи більше, ти Славіку розповідала в інтерв'ю про те, що на початку, чи то вже десь в середину повномасштабного вторгнення, в тебе практично не залишилось твоєї фінансової подушки.
Угу. Навпаки, коли почалася війна, в мене була фінансова подушка, тому що я накопичувала тривалий час гроші.
Так.
А потім десь за півроку її не стало, тому що ми пішли в волонтерство тоді, і ми, як виявилося, волонтерство – це не тільки е, збирати донати, щось організовувати для інших людей, але це і вкладати свої гроші, вкладати багато, тому вони швидко закінчилися.
Угу. А як тобі вдалося потім відновити їх і ще й купити квартиру?
Я почала е, розвивати свій інстаграм. Це, до речі, сталося тільки за часів повномасштабного вторгнення. Я поставила собі ціль зробити певну кількість підписників, і це була моя робота протягом року. Тобто я собі ставила будильник там на шосту ранку, я вставала щодня, знімала, монтувала. Тобто я намагалася якось цю справу розвивати, бо я розуміла, що це може приносити тобі дохід.
Клас.
Потім почалися зйомки. В мене було кілька проєктів, слава Богу, за час повномасштабного вторгнення, тому що не всі працювали, проєктів було мало. І ось так потрошку-потрошку ситуація вирулилася. Але зараз з збільшенням доходу, розумієш, і збільшується кількість людей, яка на тебе працює, і збільшується твоя відповідальність перед ними. Тому я ще не досягла того рівня, коли я можу сказати, що от все працює на мене, а я тільки збираю, збираю вершки.
До речі, ти одна з небагатьох блогеринь є і блогерів, яка має свою оселю. Бо тому що дуже багато орендують і розказують, що їм це не потрібно.
Угу. Ну, я себе не позиціоную як блогер, я актриса. Е, і в мене інша сфера діяльності, інші заробітки. Я живу за рахунок своєї основної професії. Блогерство – це просто як додаток до того, що я вже маю.
Як з тобою чоловіки знайомляться? От в основному. Як це відбувається зараз?
Е, якісь події, е, якісь ось заходи, де ти можеш з кимось пересектися. Я не знайомлюся в інтернеті.
Ти не відповідаєш взагалі?
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Хоча в мене дуже багато історій від моїх знайомих, коли вони змогли влаштувати своє особисте життя саме завдяки якимось там сайтам знайомства, чи просто це була переписка в Інстаграм. Я не уявляю собі, як, як можна пізнати, дізнатися щось про людину в переписках в онлайн, не знаю. І ще, знаєш, тут питання довіри.
Угу.
Дуже важко відкритися людині, яку ти не знаєш, не бачив, не розумієш, що в нього на думці. А раптом там хтось наробить якісь там скріншоти, знаєш, кудись це зілля, викладе.
Mm.
Тому, мабуть, що не моя історія.
Ну, а на якихось подіях ти відкрита, да? Ти не така, ні-ні-ні, я не знайомлюсь, до побачення.
Так, так, зі мною можна познайомитися.
А на Тіндері маєш сторінку?
Ні.
А заходила хоч подивитися, що воно таке?
Ні, я навіть не знаю, як він виглядає, чесно. Не знаю.
Добре. А ти говорила про те, що ти така татова доця. От шукаєш в чоловіках щось від тата?
Mm. Так, так.
Що, які основні риси мають бути?
А, мені має бути безпечно. Е, я маю, муш, ну, так, я маю розуміти, що я можу на людину покластися в складну хвилину. Е, я маю відчувати підтримку. Е, мені хочеться відчувати якесь піклування. І мені хочеться, щоб людина несла відповідальність за нашу сім'ю, щоб це не було на мені.
Угу. Відомі чоловіки, чоловіки-зірки, вони можуть відповідати ось цим критеріям, чи вони все ж таки більш такі вітряні?
Знаєш, я сама задаюся цим питанням. Я кручуся в такій сфері, де, в принципі, більшість чоловіків пов'язані з шоу-бізнесом, да, з медіасферою. І я не знаю, правда, не знаю, чи, чи зможуть чоловіки цієї професії бути такими, як я собі бачу свого обранця. Не знаю, чи це залежить від людини, чи все ж таки якось професія залишає свій відбиток. Шукаю для себе відповіді.
Закручувались стосунки на знімальному майданчику?
Ні.
А секс під час зйомок десь був там в перерві, ще десь в Старвагені?
Ні.
Ні?
Я коли працюю, я працюю.
Який період в своєму житті вважаєш найщасливішим?
Зараз.
Угу. Оцей от зараз сьогодні він і є найщасливіший, да?
Так, от останній рік, мабуть.
А ти казала, що більше не хочеш заміж.
Не хочу.
Не помінялася ця думка?
Нічого не змінилося.
Які, які топ три критерії, які от відштовхнули тебе від цієї думки?
Мені, я буду казати про себе. Мені зараз подобається відчувати свободу, мені зараз подобається фокусуватися на своїх цілях, на своїх амбіціях, і мені подобається присвячувати час виключно собі.
Угу. Така здоровий егоїзм появився в тобі класний, да?
Да-да-да, так трошки егоїстично, <laughs> звісно, звучало, але тим не менш.
А що там з колишнім чоловіком? Які у вас, які відчуття в тебе до нього зараз на сьогодні?
Все супер.
Все супер в якому плані? <laughs>
В прямому все, все чудово.
Ви просто дружите?
Так, так, ми дружимо, ми спілкуємося, у нас все класно.
Ви недавно запостили спільне відео, да? І от я, як взагалі можна зберегти стосунки?
Так. Тобі сподобалося? Смішно було?
<laughs> М- м-
Ну, як, просто двоє дорослих людей, які вміють розмовляти, які приймали дорослі рішення, які відпустили образи, які чують одне одного, поважають одне одного, все.
Угу. За цей час були, може, якісь намагання відновити ці стосунки?
Давай не будемо <laughs> розмовляти про колишні стосунки. Я тебе прошу, вже рік просто мусолиться ця тема і ніяк не залишить нас у спокої. У нас все чудово. Просто зберіться і відпустіть.
Окей. Як ти взагалі змінилася за останній рік? Які можеш зробити висновки по собі?
Ну, я стала більше зациклена на своїй діяльності, на тому, чого я хочу. Я навчилася казати «ні», я навчилася будувати якісь власні кордони, їх відстоювати. Я перестала боятися висловлювати власну думку і не погоджуватися на те, що мені пропонують. Я стала більше цінувати себе. Ем, і, в принципі, я стала більш смілива, мені здається.
Угу. Люди переживають, питаються, як там з вухом ситуація.
Е, ніяк. <laughs> Я все сподіваюся, що в кінці квітня в мене буде, здається, тиждень вільний. І я вирішу це питання і нарешті піду оперуватися.
А, аж прямо настільки ця ситуація?
Угу, угу, угу. Але я тобі вдячна, що ти голосно розмовляєш, в тебе гарний посил. І, знаєш, я не сижу на інтерв'ю, бо це буває дуже так незручно, коли ти не чуєш інтерв'юєра, і тобі доводиться перепитувати, а насправді просто проблеми зі слухом.
А, дивися, ти сказала про те, що ти не хочеш заміж. А от як ситуація з материнством? Ти от зараз ти готова до цього?
Дуже. Так, так, я давно готова, я завжди хотіла.
Ти готова бути мамою-одиначкою, народити без постійного чоловіка?
Ну, такий варіант я ще не розглядала, мені здається, в моєму випадку ще не все втрачено.
Ні, ні, однозначно, але для себе ти варіанти які?
Поки я не розглядала такі варіанти, я все ж таки сподіваюся, що в мене може бути повноцінна сім'я.
Але без одруження.
Без одруження. Поки що так. Я просто не хочу.
Просто, типу, там, ти хочеш прожити якусь кількість років і потім зрозуміти, о, прийшов час, тепер ми можемо, типу, там, офіційно.
Да, да. Я, в принципі, перестала вважати це чимось важливим. Я і не вважала це важливим. Тобто в нас в колишніх стосунках це було органічно. Тобто ми не йшли до цього, і я ніколи цього не потребувала і не вимагала. І я, в принципі, мабуть, залишилася при своїй позиції. Тобто це не є основним.
Про що ти мрієш от особисто для себе зараз, на сьогоднішній момент?
М- Поспати зараз, мабуть, мрію. Е, ну, в мене є одна глобальна ціль, мета, до якої я йду от вже не перший рік. І я сподіваюся, я не скажу.
І що це за мета? Ні, ну якесь, а, а з матеріального, може, от чого хочеться зараз найбільше?
<laughs> Ем, ні, це не з матеріального, це про власну реалізацію.
Угу. А з матеріального, от яка основна така зараз мета на сьогодні?
Е, знаєш, у мене зовсім нещодавно, буквально кілька місяців тому, з'явилося бажання е, жити в будинку. Причому я жила в е, приватному будинку, мені не сподобалося від слова зовсім. Я мріяла, що в мене буде житло, в мене буде квартира. Я пожила в квартирі от півтора року.
І вирішила, що все ж таки будинок – це була непогана ідея.
Що ти можеш нашим глядачам побажати на сьогодні?
На сьогодні е, хочеться побажати спокою, мабуть, менше тривог, менше переживань, ловити момент, е, бачити цей світ сьогодні, яким він є, сприймати його таким, яким він є. І просто сказати собі дякую, що ти живеш в нинішніх обставинах і можеш почувати себе гарною, щасливою людиною. Якось так.
Я тобі дуже дякую, що ти сьогодні до нас прийшла.
Дякую тобі!
Ти дуже крута, з класними планами, і що саме основне, ти вмієш знаходити дорогу для їх реалізації.
Дякую тобі!
От нехай вони обов'язково всі здійсняться.
Дякую, дякую дуже. Підписуйтесь на канал Люкс ФМ, ставте лайки, вподобання та залишайте коментарі.